Початок ХХ століття. Сполучені Штати Америки. На Azusa street відбулася подія, яка дала початок масштабному релігійному руху. Руху, який сьогодні на першому місці за швидкістю поширення. Руху, який торкнувся практично всіх деномінацій. Де й коли виник п'ятдесятницький рух? Чи правильно казати, що він пішов з Америки? Що саме там відбулося? Давайте поглянемо. П'ятидесятницький рух не виник сам по собі, він мав передісторію. Перед цим йому передувала проповідь про освячення, про хрещення Духом Святим з ознакою інших мов. І взагалі випадки говоріння іншими мовами і дари, дії дари Святого Духа, вони діяли впродовж всіх століть, починаючи з моменту апостолів і до сьогодення. Сучасний п'ятдесятницький рух, він лише підвів таку теологічну базу під ці поняття, і він проголосив їх нормативними або звичайними в практиці Нового Завіту. І саме тому він набув такого стрімкого поширення в різних країнах світу. В 1891 році Чарльз Пархам почав проповідувати вчення про три переживання – відродження, освячення і духовне хрещення. І поряд з цим він закликав людей дбати про отримання дару інших мов. І ось таке вчення, воно було неприйнятним для методистської церкви, в якій він говорив ці проповіді, і тому Чарльз Пархам, він був змушений покинути її. В 1895 році на щорічній регіональній конференції методистів Канзасу Пархам він склав своє посвідчення служителя і об'явив про вихід із методистської церкви. Своє подальше служіння він продовжив як самостійний євангелист і не був пов'язаний з жодною деномінацією. В 1898 році сім'я Пархама переїжджає в столицю штату Канзас, місто Топек. В місті він розгортає активну проповідницьку діяльність. Він засновує лікарню Вефіль, пізніше там відкриває біблійний коледж, і разом із своїми студентами він шукає відповідь на питання, що говорить Біблія про хрещення Духом Святим. Разом вони приходять до висновку, що наповнитися Духом можна через молитву і покладання рук. Перший набір студентів був із 40 чоловік. І читаючи книгу «Діянь апостолів», вони приходять до розуміння, що початковим хрещенням Духом є говоріння іншими мовами. І ось в ніч на 1 січня 1901 року одна із студенток, Агнеса Озман, вона отримала духовне хрещення відповідно до тої істини, яка їм була тоді відкрита. Вона попросила покласти на себе руки і помолитися за хрещення. 3 січня сам Пархам і ще 12 студентів пережили подібний досвід. І ось є свідчення самої Агнеси Озман. Вона каже так: «В 1900 році я приїхала в Топек до біблійної школи. Ми вивчали там Біблію, а також працювали в громаді. В одному з приміщень, призначеному для молитви, хтось постійно вдень і вночі молився. Я мала благословенні молитви вночі.
Одного разу я вже думала, що отримала духовне хрещення, але коли почула, що Дух Святий може виливатися більшою мірою, моє серце почало прагнути обіцяного утішителя, і я почала молитися про наповнення силою згори. Інколи я цього прагнула більше, ніж тілесної їжі. Вночі я більше прагнула його, ніж сну. Ввечері перед Новим роком ми мали благословенне богослужіння і молилися про благословення на наступний рік. Першого дня нового 1901 року Господь по-особливому діяв серед нас. В цей вечір на нас зійшов дух молитви. Я попросила покласти на мене руки для того, щоб отримати хрещення Духом Святим. На мою голову поклали руки. Це були руки викладачів біблійної школи. Дух Святий зійшов на мене, і я почала говорити новими мовами і славити Господа. Моє серце було наповнене довгоочікуваною радістю, і присутність Господня наповнила моє серце незнайомим до того чином, начебто потоки живої води зливалися в мене. Досвід Озман зазнав великої популярності в той час і в подальшому навіть став легендарним. Варто сказати, що ці мови були зрозумілі людям чеської національності. Згодом такі ж мови отримав Чарльз Пархам і його учні. Впродовж 5 років вони відвідували громади Західної Америки і внаслідок чого покаялося близько 25 тисяч християн і прийняли істину про хрещення Духом з ознакою інших мов. В 1905 році почала видаватися газета «Апостольська віра». Пархам відкриває біблійну школу в Техасі, в яку одним із перших поступив темношкірий проповідник Вільям Джеймс Сеймур. Але оскільки він був африканцем і мав певні расові обмеження, які йому не дозволяли знаходитися разом із білими людьми. Але він дуже хотів слухати проповідь, яка там звучала. І для нього було знайдено таке Соломонове рішення. Йому дозволили слухати лекції Пархама в сусідній кімнаті за відкритими дверима. І в стінах цієї школи Сеймур здобув пізнання про роботу Святого Духа, пережив власну п'ятидесятницю, і в тому ж році проповідник Баптистської церкви в Лос-Анджелесі Джозеф Смол почав проводити подібного роду зібрання в своєму місті. І він запросив на допомогу ось цього Сеймура із Х'юстона. Але Сеймур почав проповідувати там на текст із Діянь апостолів 2 розділу 4 вірша і заявляв про те, що той, хто не говорить іншими мовами, він не є хрещений Духом Святим. І це не сподобалося старшим членам громади, і вони його звідти вигнали. Тому подальші свої зібрання Сеймур він проводив по домах. І ось так 8 квітня 1906 року під час одної з таких молитов Один темношкірий хлопчик заговорив на іншій мові. А вже наступного дня під час проповіді на незнайомій мові заговорили всі інші. Цей день, 9 квітня 1906 року, війшов в історію як початок сучасного п'ятидесятницького пробудження. Люди з цих служінь роз'їжджалися по всій Америці і швидко поширювали дане вчення. В 1910 році в результаті пробудження на Azusa street в світ вирушило вже аж 185 п'ятидесятницьких місіонерів. З Азузів цей рух поширився по всьому світу. Причому поширився з такою великою швидкістю, що інколи навіть важко сказати, звідки це пробудження прийшло, чи воно було наслідком прямого впливу з американського континенту, чи Azusa street мали вплив опосередкований. В жовтні 1906 року хрещення Святим Духом переживає норвезький методистський пастор Барат. І завдяки його активній проповідницькій діяльності, і місіонерській, і організаційній, і також діяльністю інших норвезьких місіонерів, п'ятдесятницький рух набув стрімкого поширення в країнах Європи, особливо Норвегія, і далі він досягнув Великобританії, Швеції, Німеччини, Данії, Швейцарії, Фінляндії. І невеликі п'ятидесятницькі осередки почали з'являтися в Бельгії, Франції, Прибалтиці і Росії. Варто сказати, що стрімкий розвиток п'ятидесятницького руху в північній, частково західній Європі він обумовлений був декількома такими історично-теологічними факторами. Передусім варто згадати пієтистське оновлення в лютеранстві і його особливий інтерес до Біблії, і також турботу про внутрішню духовність і місіонерську спрямованість. Ще одним каталізатором виникнення п'ятдесятницького руху був веслеянський рух святості. Він сповідував основні теми, які стали важливими в п'ятдесятницькому рухі в Європі. Це глибока повага до Писання, це отримання сили Святого Духа, віра в те, що освячення і фізичне зцілення є можливе і сьогодні, і так далі. Третім каталізатором п'ятдесятницького пробудження в Європі було Уельське пробудження. Воно характеризувалося особливою емоційністю, інтересом знову-таки до Писання і масштабними соціальними перетвореннями. Саме тому Михайло Микієнко доводить, що ми не можемо розглядати п'ятдесятництво в Європі як просто запозичення із Сполучених Штатів. Тому що на початку ХХ століття релігійний ґрунт в протестантській Європі вже давно був підготовлений для духовного оновлення. Чимало християн шукали переживання, яке все частіше визначалось як хрещення Духом Святим. Ще швидкому розвитку п'ятидесятницького руху сприяли такі фактори, як акцент на особистому свідченні, розвиток друкованих матеріалів, видання різних часописів і також проведення щорічних європейських конференцій, які допомогли об'єднувати свої зусилля і далі разом нести вчення серед народів. Але окрім блискавичного поширення, п'ятдесятницький рух зазнав багато критики і мав багато скептиків. Подія, яка відбулася на Azusa street, вона привертала до себе увагу всіх верств населення. Деякі газети почали висміювати ці явища. В скептичній статті, яка мала назву «Дивний Вавилон язиків», репортер Лос-Анджелес Таймс описав ці явища в дуже негативному світлі.
Там було написано так: подих дивними висловами і проголошення віровчення, яке здається незрозуміле смертним. Найновіша релігійна секта стартувала в Лос-Анджелесі. Інший місцевий репортер того ж самого року описував цю подію як ганебне змішання рас, де люди божевільні, психічно неврівноважені або під заклинанням. Стрибають, кричать на весь голос, трясуться, а інші стоять годинами завмерлі. Але ось як про критиків Азуза відповів один баптистський євангелист і перекладач Нового Завіту. Ця праця, здається, стає дедалі потужнішою, незважаючи на всі зусилля самозваних критиків і антагоністів. Вони не сумніваються в своїй правоті, але брат Сеймур володіє більшою силою з Богом і більшою силою від Бога, ніж всі його критики в цьому місті. Ми стривожені за деяких наших друзів, які стверджують, що Бог відкрив їм, що ця вся робота є диявольською. Скептичні у такі статті публікувались на всій території Сполучених Штатів Америки. Також цей рух зазнав критики і в країнах Європи. Варто згадати хоча б Німеччину. В 1907 році внаслідок проповіді Еміля Майера і двох євангелисток і лютеранського також пастора Джонатана Пауля вогонь п'ятдесятницького пробудження перекинувся до території або кордонів Німеччини. Але тут цей рух зазнав, напевно, найгострішого опору. І в 1909 році було прийнято рішення керівниками євангельських церков про заборону п'ятдесятницького руху як такого, який має демонічне походження. На засіданні Євангельського альянсу в Німеччині, в Берліні, євангельські церкви підписали так звану Берлінську декларацію. Вона містила такий висновок. Так званий п'ятидесятницький рух прийшов не згори, а з безодні. Ця справа бісів, скерованих сатаною. Брехня змішана з істиною, щоб збити шляху дітей Божих. Ні особиста вірність і відданість деяких братів, ні зцілення, мови і пророцтва, які супроводжують цей рух, не можуть змінити наше переконання, що він прийшов з безодні. Дух в цьому русі викликає духовне і фізичне проявлення сили. Але це обманливий дух. Він показує себе таким. Свою відповідь на вищезгадані обвинувачення п'ятдесятники сформулювали під час Мюльхаймської конференції. Вона була скликана відразу через 14 днів після оцієї Берлінської декларації. Вони там відповіли дуже коротко. Цей духовний рух було визнано Божою відповіддю на багаторічні молитви з вірою про пробудження, яке захватило весь світ. Хоча зазначалося також, що є певні і крайнощі в цьому русі на початку виникнення. І задля того, аби зберегти його богословську чистоту, зберегти правильне вчення, то в листопаді 910 року була скликана конференція служителів в Ансбурзі. І там було прийнято важливий документ, під яким підписалося 32 керівники різних п'ятидесятницьких церков. Після цього документу градус напруги дещо стих. Але через публічну критику інших загалом цього руху побоювалися і відносились до нього з обережністю. І це змусило П'ятдесятників переходити на такі нові самостійні організаційні форми. Були створені власні союзи і об'єднання. До числа найбільших можна віднести такі, як П'ятдесятницька асамблея світу, Церква Божа в Христі, Асамблеї Божі, Об'єднана П'ятидесятницька церква, Свята Божа П'ятидесятницька церква і так далі. Вогонь п'ятидесятницького пробудження стрімко поширився по всьому світу. Здивування, критика, насмішки, перешкоди – це далеко не все, з чим довелося йому зустрітися. Але загасити цей вогонь не вдалося нікому. В визначений час його яскравість і силу теплоти, як ніде інше, відчули на собі тисячі людей і нашої рідної України. Але ще більшу радість викликає той факт, що вогонь п'ятидесятницького пробудження вдалося зберегти і до наших днів. Про шлях його донесення і заплачену ціну за збереження розповім в наступних випусках програми.